Останні тижні увага ірпінців прикута до парку «Центральний». Тут розпочали облаштування канатної дороги. Містяни не одностайні. Хтось за, а хтось категорично проти. Дозвіл на облаштування мотузкового парку надав виконавчий комітет Ірпінської міської ради. Після суспільного резонансу один із членів виконкому Руслан Шевчук ініціював створення робочої групи для вивчення ситуації. У соцмережах противники канатної дороги пишуть і про шкоду для екології, і навіть про ймовірну корупцію. Але, як з'ясувалося на місці, усе це приводи. Люди просто не хочуть, щоб тут був цей об'єкт.
Основна проблема насправді, чому от люди вийшли, да, типу кажуть, нам це не нравиться, ми не хочемо, щоб він тут був. Це із-за того, що не буде де більше буде людей приходити, і людям, які живуть навколо, Ж К «Центральний», тут, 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 що їм вже не буде місця, де гуляти.
Дерева – це щоб вже достукатись до вас, бо мешканці прилеглих територій, вони проти, тому що парк і так маленький, він досить маленький.
О, це якби повод, я розумію.
Тут, якщо огородити, отак діти на велосипедах чи а, хто з собаками гуляє, вони не зможуть ходити попід цим. А потім з часом вони скажуть, ми тут поставимо забор, бо люди заходять на нашу територію.
Свою позицію озвучили й екологи. Вони переконані, облаштування мотузкового парку зашкодить деревам.
Сосна має м'яку деревину.
Да.
Під час того, як обтискають, да, вони перешкоджають сокоруху таким чином. В місцях ось цього перетискання утворюються специфічні умови пошкодження кори, вологість, затемнення, і там розводяться шкідники. Відбувається витоптування навколо коренів. І тут а, шкода газону, газон можна відновити, але відбувається ущільнення ґрунту. Практика показує, що, як правило, через два роки процеси стають незворотними.
Незворотні процеси вже почалися в іншій частині парку – біля мангальної зони. Її активно використовують місцеві, і газон там майже повністю витоптаний. Дехто з містян вважає, якщо вже починати, то прибирати потрібно все.
Не можна.
Я прийшла перший раз, коли тут парк відкрили. Я бачила, яка красива була там зона мангальна. Там була така ж сама трава, як і тут.
Ну, це зрозуміло, що звичайно.
Зараз воно витоптано. Моїми налогами зараз перекривається оце все.
І моїми, і
Я не
Ну, так це ж не
моїми.
хочу.
тільки ваше.
І сюди люди приходять в першу чергу просто відпочити. Правда, дуже багато людей нарікає на те, що парк перетворився, перше, він дуже суттєво комерціалізувався. Не можна пройти, щоб дитина не попросила щось купити.
А, я...
Потім плюс, плюс дуже велике антропогенне навантаження.
У той же час Руслан Шевчук наголошує, парк має приносити дохід. Догляд за зеленими зонами в місті – велике навантаження на бюджет, тож комерція, за яку підприємці платять, необхідна.
Кожен сквер, особливо на даний момент часу, він повинен себе хоча б утримувати. Ви розумієте, наприклад, приблизно, скільки коштує утримання, от хоча б в такому стані, він не ідеальний, але він непоганий.
Виділяються кошти на газон, на кущі, на, на квіти, на дерева, на обробку цих дерев. Тобто тут загальну таку суму сказати не можна. Але це не маленькі кошти, скажімо так.
Окреме питання – площа орендованої землі. За словами містян, реальна територія більша, ніж вказано в договорі. Директор благоустрою прояснив ситуацію.
Площу ми визначали безпосередньо згідно заяв, які було вказано. Там стаціонарний тимчасовий лабіринт і тимчасова будка для каси, для продажу квитків. Тобто там, да, дійсно шістдесят два квадратних метри, ми на підставі цього зробили договір. Планували на, в майбутньому, коли вже змонтується безпосередньо ця канатна дорога, планували е, запросити спеціалістів додатковою угодою до цього договору, е, зробити розрахунок уже остаточний.
Цих спеціалістів планують залучити вже на наступному засіданні робочої групи. До обговорення хочуть запросити також підприємця, екологів та представників Асоціації мотузкових парків.
Сьогодні була хороша дуже зустріч, це звичайна робоча зустріч, вона не планувалася як зустріч, яка вже на основі якої буде прийнято рішення, але це треба, потрібно було зрозуміти саме ті тригерні точки, чому. Чи це дерева, чи це недостатність території, чи це просто не хочу. Це не кінець, комісія буде, робоча група ця буде працювати до вісімнадцятого числа, згідно рішення виконавчого комітету. Я думаю, в нас ще буде дві зустрічі.
Місцеві ж тим часом обурені. Попри створення робочої групи, монтаж парку досі не призупинили. Людям порадили зібрати підписи та звернутися до виконкому, адже саме він уповноважений ухвалювати рішення. Тож на вихідних в Ірпені збирали підписи. У парку «Центральний» проти канатної дороги, а от у парку «Незнайка» навпаки за її встановлення. Що буде далі, покаже час. Рішення робочої групи, голосування виконкому та долю канатного парку ми обов'язково висвітлимо на наших платформах.